У Верховній Раді готують новий законопроєкт, який має врегулювати питання пенсійного забезпечення громадян, постраждалих внаслідок аварії на Чорнобильській АЕС. Йдеться про пожиттєві доплати непрацюючим пенсіонерам, які постійно проживають у зоні безумовного відселення та в зоні гарантованого добровільного відселення. Через законодавчі колізії тисячі людей втратили частину виплат або взагалі залишилися без надбавок. Новий законопроєкт має уніфікувати систему, передбачити перерахунок пенсій і відновити пільги. Підтримку держави мають отримати насамперед ті, кому це дійсно потрібно, зауважив перший заступник голови Верховної Ради Олександр Корнієнко, який взяв участь у виїзному засіданні ТСК з питань наслідків аварії на ЧАЕС. Воно відбулося на Волині. В цьому регіоні проживає понад 100 тисяч людей, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Область свого часу не увійшла до переліку заражених територій, а тому місцевим мешканцям, щоб підтвердити статус чорнобильця, доводиться проходити складну процедуру верифікації.
Треба повернути справедливість. Тобто ті, хто реально під час аварії, на момент аварії, там ще кілька років жили тут, і вони отримали через це дози радіації, через які вони мають захворювання, через які вони мають, не дай Боже, ще інвалідність, да, вони мають отримати підтримку держави. Ми ініціювали законопроект про так звані довічні виплати, пожиттєві виплати, які будуть всім, хто до 93-го, до 96-го року перебував. Тут є дискусія, ще який це рік буде. Вже вони мають право на ці виплати пожиттєво, а решта буде переглядатися і буде впорядковуватися.
Мова про ліквідаторів, про людей, які проживають на забруднених територіях, і про дітей з інвалідністю внаслідок Чорнобильської катастрофи. На сьогоднішній день ці доплати прив'язані до, перше, статусу цих територій, друге, до щорічного бюджету прийняття. Власне, держава сьогодні переглядає забрудненість цих територій, і ці території будуть втрачати статус, і люди можуть втратити ці доплати. Держава перегляне зони, ми очікуємо це в 27-му році, коли будуть завершені відповідні дослідження наукові, людям могли гарантувати пожиттєві доплати.
Ми повинні говорити про чорнобильців і на державному рівні як про ту категорію, яка потребує і певної поваги. Тому буде ухвалена постанова, яка присвячена 40-ліття Чорнобильської катастрофи. Ми будемо відзначати цю дату в квітні 26-го року, але до того часу треба готуватися, і от уже проекти цих документів готові.